На розі вулиць Богдана Хмельницького та Терещенківської розташована колегія Ґалаґана, справжня гордість міста. Але у київській жандармерії 19 століття колегію зневажливо називали розсадником українства. У старовинній козацькій родині Григорія Ґалаґана і Катерини Кочубей з роду тих самих Кочубеїв у 1853 році народився син Павлуша. На жаль, у 16 років він пішов із життя через тиф. Саме тоді Григорій Ґалаґан клянеться будь-якою ціною увіковічнити його ім'я. Григорій Ґалаґан вирішує заснувати школу, у якій би навчав інших дітей так, як вчився його Павлуша. Але вартість цієї ідеї завелика навіть для нього, досить небідного пана. І тоді він продає родинний маєток на Хрещатику, купує непрезентабельний будинок недалеко від червоного корпусу університета, облаштовує там школу. Він наймає найкращих українських вчителів і починає вчити талановитих учнів будь-якого соціального класу. Подейкують, що програму навчання Ґалаґан обговорював з Тарасом Шевченком, з яким тоді товаришував. Вже дуже скоро Ґалаґан всі свої статки направляє на школу. Так особисте горе перетворюється у надію. Майже половина учнів отримали можливість безкоштовно навчатися у школі Ґалаґанів. У пам'ять про сина Григорій називає її колегією Павла Ґалаґана. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.